Сьогодні на 8 годину були пройдені практично всі підвальні приміщення. Ми пересвідчили, що води, на щастя, немає в підвальних приміщеннях житлових будинків. Моніторинг і контроль цього напрямку теж продовжується. Це такі основні речі. Ще раз хотів би запевнити громадян, міський голова і взагалі загалом міська влада контролює даний процес. Ми намагаємось максимально інформувати про динаміку підняття води. Зараз ми дуже надіємось, будемо вже інформувати про динаміку спаду рівня води, оскільки ми маємо інформацію більш-менш обнадійливу з Херсона. Таким чином, ця загроза нас основною такою силою минула, на щастя, на відміну від наших сусідів.
Скажіть, будь ласка, вчора міністр інфраструктури Олександр Кубраков повідомив, що 150 тонн мастила внаслідок підриву Каховської ГЕС опинилися у Дніпрі. Чи вже працюють, можливо, фахівці, чи взяли вже воду на аналіз?
Вода, яка, можливо, забруднена, може бути забруднена саме з такої причини, яку ви озвучили, вона не попадає в водозабір міста Миколаєва на даний момент. У нас ведеться десь потрійний приблизно контроль тільки на підході до очисних наших споруд. Я, скажімо так, із причини безпекової не буду говорити, як саме вода потрапляє зараз в місто Миколаїв, але технічною водою ми забезпечені. Щодо питної води, звичайно, я думаю, що всі розуміють, обізнані і мало обізнані, те, що, на жаль, та станція водозабору, яка була на Дніпрі, вона досить сильно постраждала. Ступінь пошкоджень ми ще оцінити не можемо, тому що вона фактично під водою.
Скажіть, будь ласка, в якому районі саме ви говорили, якісь садиби, але вода все ж таки людям дійшла до?
В нас все в різному. Є підтоплення, невеличке підтоплення в районі ракетки так званої, є невеличке підтоплення в корабельному районі, в районі впадання річки Вітовка, є невеликі підтоплення в Криниці, але це, знову ж таки, це такі одиничні випадки, і з кожним із жителів є контакт від нашими головами адміністрації.
Як саме ось адміністрація районів, що вони роблять? Тобто вони укріплюють піском. Ось зараз які їх дії, аби вода все ж таки не дісталася?
Ми надаємо пісок там, де це можливо. Якщо це не широкий фронт і де можливо там захистити мішками з піском, ми маємо такий ресурс. Все інше – це інформаційна робота. Ми запрошуємо людей, якщо в нас є можливість переселити, якщо, не дай Бог, буде така необхідність, але ми поки що такої небезпеки не спостерігаємо по жодній з адрес. Ми також запевняємо людей, що надамо одразу допомогу з викачуванням з те, що я говорив, з погребів чи з підвалів води після того, як вона відійде. Тому що перекачати Дніпро чи Буг неможливо в той момент, коли рівень води ще піднімається.
Штаб ліквідації, який очолив міністр Валерій Клименко там виділили 120 мільйонів на забезпечення питною водою Миколаєва. Чи є наразі потреба?
Дивіться, ну, зрозуміло, це декларативна така річ. Ми розуміємо, що таке бюджетні кошти, що таке виділення бюджетних коштів. Під це потрібні потім певні проекти, проектно-кошторисна документація і так далі. В нас ще до цього трагічного випадку вже йшли роботи по відновленню питної води в місто Миколаїв. Я думаю, що ми не будемо відходити від тих планів. У нас є, ну, так, приблизно мінімум 3 шляхи після воєнного, після переможного нашого відновлення водопостачання, питного водопостачання в місту. Громадськості буде це озвучено після того, коли експертне середовище, наші іноземні партнери і Кабінет міністрів в тому числі визначиться з тими шляхами, на яких ми зупинимось. Тому що зараз йде робота щодо технічних завдань і взагалі можливостей цих трьох. Але, повторюсь, це не один шлях, і ми постійно працюємо над тим, щоб якнайшвидше після перемоги відновити нормальне життя в місті. На жаль, до закінчення активних бойових дій поблизу Херсона, поблизу Дніпра говорити про повноцінне відновлення питного водопостачання через мережі ми не можемо. Це було б нечесно перед людьми.
Скажіть, будь ласка, пік вже підняття води ми минули чи ще?
Бачите, з 9 години, з 8 до 9 години був нуль підйому, а зараз все рівно на 1, на 2 сантиметри вода поки що піднімається. Але ми розуміємо, що це ще та хвиля, яка, ну, є так звана залишкова хвиля. І до вечора ми будемо бачити вже, дуже розраховано на те, що почнемо бачити мінус. Ми маємо вже початок підтоплення там декількох приватних будинків, городів. Місто спрацювало на випередження в цьому плані. У нас ще з перших годин були створені такі міні-штаби на рівні районів. Кожна районна адміністрація, голова району за дорученням міського голови почав об'їзд найбільш критичних ділянок, вони відомі, і повідомляли людей про те, що міська влада тримає на контролі сам цей процес, верніше ліквідацію даного процесу. Ми розуміємо, що воду зупинити таку велику неможливо. Були визначені ряд небезпечних ділянок, як одна із тих, поряд біля якої ми є, це місце, де могла бути пошкодження проїжджої частини. Тому тут близько до 200 тонн піску комунальним підприємством вчора було вивезено. Це перше, це знову ж таки, це не глобальна річ, звичайно, але це те, що показує, що ми практично кожне місце, яке є небезпечним щодо підтоплення в Миколаєві, тримаємо під контролем.
Також місто володіє відповідною технікою для відкачування води з погребів та підвалів. І зараз голови районів теж отримали доручення від міського голови повідомити всі приватні садиби. Я зараз, користуючись нагодою, запрошую, якщо будуть проблеми з підтопленням підвальних приміщень чи погребів, звертайтесь до голів районів. Вони мають відповідний ресурс для того, щоб після відходу води відкачати воду якнайшвидше, приступити, ну, до ліквідації, скажімо так, робіт. Ще один напрямок роботи. Ми маємо пісок, мішки і знову ж таки за замовленням, за заявками людей, голови адміністрації надають таку допомогу.